В нас насправді вже, скажімо так, з радянських часів так склалося, що в людей, по-перше, ну, перша велика проблема, що держава не зацікавлена в тому, щоб люди були свідомі своїх прав, щоб вони знали закон, щоб вони були просвічені в цьому напрямку. А з іншого боку, є така патерналістична налаштованість самих громадян, що вони не дуже і намагаються просвітити себе самих. Так? Тому це така двояка ситуація. З одного боку, відповідальність лежить на самих державних органах, а з іншого боку, громадяни теж мають розуміти, що якщо вони не будуть знати свої права, якщо вони не будуть знати закон і не зможуть захистити самі себе, то це, ну, направду, це і їхня відповідальність в тому числі. Люди нас дуже рідко вміють користуватися своїми правами. Чи це порушення відбулось з боку супермаркету, чи це порушення відбулось з боку міліції ще тодішньої, чи це відбулось в якомусь громадському транспорті. Тобто тут люди мають розуміти, що їхні права – це не щось таке абстрактне, до чого вони не можуть доторкнутися і що вони не зовсім зацікавлені розуміти. А це те, з чим вони стикаються кожного дня, майже кожної хвилини, впродовж всього життя. І це те, що вони би мали бути безпосередньо зацікавлені знати по відношенню до себе, до свого життя, до своїх близьких, до своєї спільноти, тому що є таке поняття, як права окремої людини, є права спільноти, є права громадян. І тут потрібно просто, щоб самі люди були зацікавлені вивчити це для себе в першу чергу. У нас зараз суспільство поділилось на дві великих групи людей в цьому напрямку саме. Це ті, які безпосередньо докладаються до того, щоб покращити ситуацію. Це в більшій ступені громадський сектор, який якраз таки намагається боротися з великими драконами, з великими несправедливостями, да, тобто з боку держави, те, що зараз прояви відбуваються. І з іншого боку є люди з іншої сторони, да, які просто хочуть відчувати себе такими споживачами і мати просто волю на те, щоб критикувати, але самим не докладатися до того, щоб щось покращилось. Це велика проблема. Це така велика група населення патерналістів, да, так званих, які Дуже сильно стопорять насправді процеси. Тобто вони не є підтримкою для тих, хто намагається зрушити хоч якось з мертвої точки те, що відбувалося, відбувається, і тобто впровадити якісь зміни. Тому тут я би просто реально закликала людей починати кожного ранку з себе, продовжувати кожний ранок чи кожен день про те, що якщо ти обираєш, ну тобто ми кожен день як громадяни опиняємося перед вибором, як ми поступимо в тій чи іншій ситуації побутовій, або там, коли ми в соціумі знаходимося, чи переходимо ми на червоне світло або на зелений по переходу, чи ми даємо хабаря, чи, ну, тобто, який вибір ми робимо. Да? І коли людина обирає найпростіший шлях дати хабаря, тому що лікар попросив про це, а потім говорять, що ну, я ніяк не міг вплинути на ситуацію, а потім продовжують жалітися, то вони є в першу чергу винуватцями того, в якій ситуації безпосередньо є їхні долі. Тобто, ну, самі винуватці того, де вони опинились. Велика група людей в Україні бореться з такими речима. Ми закликаємо до того, щоб люди все ж таки свідоміше ставилися до свого там щоденного вибору. Але іноді просто ми розуміємо, що якщо людина продовжує, не дивлячись на всі спонукання змінитися, заклики бути кращим, якщо вони продовжують так робити, то, напевно, це їх особистий вибір. Звичайно, ми маємо з свого боку продовжувати боротися за покращення, але ми маємо прийняти той аспект, що є категорія людей, які все ж таки обирають жити з корупцією, обирають корупційні шляхи для вирішення власних якихось запитань. І права людини – це не є щось, що просто стосується всіх решта, а тебе не стосується. Да? Тобто, якщо ти своїми діями даєш порушити чиїсь права, допускаєш це, то ти просто допускаєш, це як больовий поріг вимірювати. Ти просто допускаєш, що ситуація зайде ще далі. Сьогодні ми даємо порушувати права тих самих ЛГБТ, допустимо, да? Держава ще не дозволяє певні речі, ну, в плані реалізації їхніх прав. Тобто є якісь там в них обмеження певні, хоча за Конституцією всі люди рівні в Україні. Вони всі мають однакові права, свободи і обов'язки.
А з іншого боку, в нас є певні меншини, які в якийсь спосіб обмежені. От якраз таки Конституція – це той основний закон, який, напевно, не лише має захищати права більшості, але й пояснювати тій самій більшості, що є ще і певні меншини, які теж мають такі самі права. І не можна взагалі обмежувати або розмежовувати ці права. Тобто, якщо ми говоримо про тих самих наших інвалідів, да, про вільний доступ, то ми маємо розуміти, що це не просто якась там для нас якийсь інформаційний шум відбувається про те, що вони не можуть там вільно переходити дорогу, зайти в аптеку, в супермаркет там і так далі. Ми маємо розуміти, що, ну, по-перше, ніхто не застрахований від того, що завтра з тобою нічого не станеться. І розуміти далі для себе, а що ти конкретно зробив для того, щоб полегшити не тільки їх життя, а й ще убезпечити себе одночасно, що якщо з тобою завтра щось стається, ти вже сьогодні щось для цього зробив, щоб ти в меншині сьогодні став, але ти вчора вже зробив щось, щоб тобі сьогодні стало легше. І от про права людей не на часі, це, звичайно, <laughs> права людей, звичайно, на часі завжди. Але ті, хто суперечить цьому, це, напевно, та категорія населення, яка дуже така егоїстична і просто або вони не до кінця розуміють, що таке права людини, або вони не усвідомлюють, де їхні права можуть бути ущемлені, або вони просто до кінця не розуміють, що ж таке верховенство права і взагалі жити в рамках правового поля. Бо тут просто потрібно розуміти, чим керуються ці люди, коли вони висловлюють суперечливість, да, по відношенню до того, що там права людини завжди на часі. У нас зараз якраз такі громадянські організації, дуже такий бум, да, відбувся таких організацій, які намагаються там просвітництвом займатися там, і так далі. Тобто, з одного боку, рекомендації до самого населення, це от як англійською є help yourself, да, тобто помоги себе сам. Ти маєш все одно не зупинятися, ти маєш хоча б пробувати читати хоча б щось про те, що стосується тебе, про твоє власне життя, да, про те, щоб захистити себе в якийсь спосіб. Друге, це однозначно, що Є громадські організації, які намагаються допомагати теж таким людям. Тобто є різні спілки там, безкоштовної юридичної консультації. Тобто, можливо, варто звертатися і шукати такі організації, які цим займаються, якраз таки для того, щоб хоча б якусь первинну консультацію отримати або порадитись про ті проблеми, які існують, які є шляхи вирішення. На жаль, в таких організацій не завжди, можливо, є достатнє фінансування для того, щоб робити широкомасштабні інформаційні кампанії, да, тому люди теж, в свою чергу, мають проявити якусь проактивність. Це ж не гра в одні ворота, це ж має бути двосторонній суспільний процес. Да? Звичайно, закликати ті державні установи, які існують в цих населених пунктах, до добросовісного виконання своїх зобов'язань. Тому що якщо ти миришся з порушенням власних прав, якщо ти просто опускаєш голову і слідуєш ситуації та дозволяєш принизити свою гідність, коли на тебе там держслужбовець кричить, поки ти в черзі стоїш, або якщо ти миришся з будь-яким порушенням, це означає, що ти просто приймаєш власне приниження. За це насправді не можна винити людей, тому що в нас є, ну, як мінімум, скільки там, більше 100 років, більше 7 поколінь, напевно, виростало в нас в таких умовах, коли постійно відбувався процес приниження, відбирання власної гідності, свободи, волі і різних там ресурсів, якщо говорити про там села, да, згадати, якщо там Голодомор і так далі. Це, звичайно, там, можливо, не про Одесу, але це загальна тенденція в нас така. Тобто у нас кожен регіон зіштовхувався з якимись певними ситуаціями там десятки років тому, і в нас просто це нашаровується, да, така є пам'ять поколінь, від якої ми зараз тільки намагаємося вивільнитись. От люди, які зараз зіштовхуються з порушенням власних прав і приниженням власної гідності, їх не можна за це винити, але варто їх закликати до того, щоб вони все ж таки теж намагались проявляти власну проактивність і не допускали цього. Тому що на це дивляться їхні діти. І так відбувається формування наступних поколінь. Я б не хотіла, щоб наступні покоління проходили через те саме, через що вони проходили. Ми маємо якось розірвати це <laughs> коло національного приниження через те, що люди не знають власних прав або допускають їхні порушення. Мені здається, що в нас В людей, не дивлячись на те, через яку травму там дворічної давнини ми пройшли, і через те, що сталося під час революції, і через те, що ми проходимо, от ми продовжуємо через це проходити. Ця революція, вона насправді не закінчилась. Вона проходить в кількох вимірах. Перший, найгарячіший вимір – це лінія фронту. Там, на окупованих територіях, ще залишились люди, які продовжують боротися. І мені здається, що це одна з найстрашніших видів боротьби, яка відбувається зараз. Нам тут, в боротьбі, в кабінетах, насправді так важко, нелегко з багатьох причин. Але їм там зараз набагато важче. І ми маємо завжди просто щодня пам'ятати не лише про те, як нам тут важко, що у нас там ціни підвищились, да, от люди якими категоріями мислять зазвичай, що у нас там з економікою проблеми, ціни підвищились, важко жити стало, там на газ ціни міняються там і так далі. Але там є люди, яким просто в сотні раз важче. І це ні в яке порівняння не йде просто. Пам'ятати про це кожного дня. Звичайно, про наших бійців, не опускати руки, тому що ми не маємо права опускати руки, тому що ми не маємо права вже вертатися назад, вже нема просто шляху назад, ми вже це розпочали, ми маємо це довести. Це великий марафон, він важкий, але ми маємо це через це пройти. І по-друге, що та боротьба, яка відбувається в кабінетах, в тому числі між громадським і державним сектором, те, що зараз ми намагаємось викоренити, це дуже важко. І люди, які не завжди бачать це, мають намагатися, якщо не засуджувати, тому що вони не бачать всієї картини, але хоча б намагатись бути теж проактивними і, в свою чергу, своїми ж діями намагатися допомагати. Тому що чого би ми не добилися в кабінетах під час переговорів з державними органами, які би ми не намагалися реалізувати проекти, якщо людина продовжує порушувати правила дорожнього руху і давати хабаря, всі наші зусилля уходять на нівець. І потім вони просто позбавляють самі себе права, хоч в якийсь спосіб приймати участь в подальшій долі країни. Тому що вони тим самим просто нівелюють всі досягнення. От проактивність, напевно, і порядність – це в першу чергу заклики, і пам'ятати завжди про ті жертви, які в нас відбуваються. Про це просто не можна забувати.